Донеччани напередодні отримали нову партію гуманітарної допомоги. Прибув гуманітарний рейс Ріната Ахметова. На тижні до міста вже приїхали 174 машини з провізією. Цього разу допомогу переправляють ще до чотирьох міст Донбасу, де точаться бойові дії. Хто одержить продуктові набори вперше – у наступному матеріалі.
Оці 18 вантажівок повезуть гуманітарну допомогу з Дніпропетровська в Донецьк. Маршрут складний, та жоден водій не відмовився.
Кому-то же надо его возить.
Прямо в Донецк, да, на Донбасс-арене разгружают, все как положено.
До кінця тижня на Донбас доправлять 4 тисячі тонн провізії від штабу Ахметова. Цього разу продуктів у наборі більше, і асортимент їхній ширший.
Он усилен тушенкой, он усилен макаронами, там теперь появилась кукуруза, и он более калорийный, и теперь ежемесячно такую помощь смогут получать люди в городах Донецкой области.
Ринат Ахметов поставил перед своим гуманитарным штабом четкую задачу обеспечить максимальное количество своих земляков гуманитарной помощью.
Міст, до яких повезуть гуманітарну допомогу, також буде більше. Невдовзі харчі отримують жителі Горлівки, Зуївки і Тореза Донецької області, а також Свердловська Луганської. Згідно даних гуманітарної карти, в Горлівці і Зуївці потребує продуктів половина населення, в Свердловську – 30% мешканців. А отже, допомогти зможуть ще 130 тисячам людей. Особливу увагу приділять пенсіонерам.
В Донецке мы расширяем категории получателей нашей помощи. В Донецке будут получать гуманитарную помощь пенсионеры, начиная с 60 лет.
Машини прибули на Донбас-арену ввечері, де допомогу зустріли волонтери. Вони розподілятимуть набори. До нового року в зону АТО планують відрядити ще три колони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова, щоб мирні мешканці отримали ще мільйон продуктових наборів. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал Україна.